Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас гра, яка називається Піца Поні. Погнали! Так, окей, це, це наш, наш поні біжить, окей. Добре, нам треба доставити піцу. Окей, ще, ще. Добре, забрали піцу ще тут. Ай-яй, падає, падає! Я програв. Але, добре, ще раз. Е, так, піцу треба нести дуже обережно, я зрозумів. Так, щоб вона не падала. Значить, мені треба... Е, ніколи не треба різко повертати. Та чого ж ти? А! А, чого це воно? Чому воно перевертається? Тихо, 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 тихо. Чш. А, а, а! А! Ні. <laughs> Це поні так здихає, коли... Окей, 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 окей. Так, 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 це треба це, треба підготуватися, ну-ка. Окей, біжимо. Можливо, я можу вигадати оптимальний маршрут. Ти не можеш сильно повертатися. Ну чому? Так, хвилиночку. Тут питання в тому, яке, яку піцу ми підберемо першою. Та ти серйозно? Типу, ти хочеш, не хочеш, піца починає падати. Що? Як це працює? Давай, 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 давай. Окей, тут поки біжу прямо, все окей. Трук, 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 трук.
Я не можу розвернутися. Як втримати піцу? Ні. А! <laughs> Вона випадає. Ні. Сильніше. Так, я не розумію. Я забіг сюди в цей куток і це, це якось неминуче в цьому кутку стою. Окей, все. Фух. Зафіксував. Так, окей. Я, здається, зрозумів. Ага. Ага. <laughs> Я сім піц зміг зібрати. <laughs> Так. Е, що ж, е, я що подумав, <laughs> вистачить з мене цієї гри. Давайте з вами зробимо е, три гри е, різних е, дурнуватих інді гри. Погнали далі. Наступна гра в нас е, це Tanuki Sunset. Е, е, Захід сонця Танукі. Е, я так, е, якщо не помиляюся, то Танукі це... Е, що це? Міфічні істоти. Японські, так? У, yes. Е, добре, каже, щоб уникати автомобілів, рухаючись туди-сюди. Угу. Е, окей, для того, щоб сповільнитися, можна трошки натиснути назад. Якщо пришвидшитися, можна е, пришвидшитися. Він каже, швидкість, швидкість. <laughs> Якісь там е, трикутнички треба збирати. Угу. Добре, всі треба спіймати. Угу. Окей, погнали. У.
Добре. <laughs> Зараз розганяємося. Що таке? Годі в це все. Що це за інструкції ці такі дивні? А як? Не поняв. Окей, окей. Та що ти від мене хочеш? Нащо мені кожного разу про це розповідати? Все нормально. Окей. Е, подиви, подивись. Е... Готуйся дріфтувати кнопкою А. Це, мабуть, пробіл? Це було епічно! Зараз хочу ще дріфтувати, давай. Міу. <laughs> Так якось прикольно виглядає. Так, nice, nice. Так, добре. В грі, здається, можна е, загальмувати, але навіщо? Що? Все? Все, мені дали приїхати одненьку гоночку і все, одненьку гоночку. О, прикольний чувачок. Ти хто? Угу. Так. Гральні автомати, і тут якийсь такий торгаш є. О, він точно гонщик, я прям впевнений. В нього дуже плавні поїздочки. А! Окей! Декілька рівнів? Що таке лев? А, я можу... Я можу на нього, типу, одяг купувати, капелюхи. Блін, ну окуляри класні, а в мене нема стільки грошей. Нема грошей на окуляри. Е, добре, е, тоді arcade. Е, окей, не працює arcade, поняв. Story?
Play. Окей, ну ніби історію можна пограти. Все ж це демо гри. Так, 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 так. Надто пізно. Але це крутанув твіста, він прикольного. Та ю! Зрозумів, так не розганяюсь. <laughs> Так, окей. <laughs> Що це робиться? Я так вилітаю легко з трека. Так, добре, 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 треба, треба звикнути. І мен, мене ж кидає не на початок треку. Кожен раз, коли я падаю, мене, мене не зрозуміло, куди кидає. Чи на початок треку? На початок, ні, на початок, все правильно. Все добре. Просто кожен раз трек інший. Не варто так затягувати з поворотом. Ой! Так, добре. Ближче до внутрішньої сторони повороту. Добре. Добре. Добре, добре, добре. Ближче до внутрішньої сторони повороту. Треба, значить, скидати швидкість? На таких різких поворотах. Окей, окей. Хм. Воу! А, так можна! Клас! <laughs> А то і справді, щось е, дивитися на єнотову дупу трохи відволікає. <laughs> Так, ні, невже ж я не зможу проїхати першу гонку, тільки туторіал пройти зміг. <laughs> Sadness. Sadness. Так, ну-ка. Окей. Окей. Окей.
О, nice. Релаксуюча музика, це те, що мені треба. Так, давай, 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 давай. Ага. Я зрозумів, навіщо мені крутитися потрібно, в принципі, з точки зору гри. Окей. На оцих штучках мені треба крутитися. Я зрозумів. Так, добре, скидаємо швидкість. О. О, добре. Поки не навчусь на малій швидкості повертати, доти не буду швидко повертати. Так. Окей, окей, окей. Ц-ц-ц-ц-ц-ц-ц-ц. Ага. Не, невчасно натиснув. Окей. О, ще різкий поворот. Окей. Нормально. Добре, живем, живем. Нормально, їдем, їдем. Сюди. Добре, окей. О, є, є, серединка. Nice, половину проїхали. Мабуть, там треба було взагалі крутитися, як можеш. Щоб ці всі зірочки зібрати. А це не зірочки. А це те... те... Тетрайдер. Окей, все. Дякую. Е, ні, не дякую. Давайте до наступної гри. Я вирішив зробити сьогодні три гоночні гри. <laughs> О, а до того взагалі-то я можу зробити е, його крутим в окулярах. Що там? Е, окуляри футболка? Або кепка. Нехай буде кепка. Nice. Крутезно. Все, погнали до наступної гри. А наступна гра — це котяча гонка. Ого, що це коти валять швидше за мене? Що? Абсурд. Е, так, а чому вони настільки швидше за мене? О! О! Йо, бідний носик! Ай-яй-яй-яй-яй-яй! О, о, сюди, сюди.
Ай-яй-яй. Оп, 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 оп. Ай-ой. Ай-яй-яй-яй-яй. Хвилиночку. Я можу е, restart race? Ні-ні-ні-ні. У мене щось пішло не так. Чому це цей кіт настільки швидше одразу біжить за мене? Воу! <laughs> То якісь гоночні моделі котів, так не, нечесно. <laughs> В них крутіші моделі котів. <laughs> Так, так, так. Окей. Цей білий що, мене вже по другому колу обійшов, чи що? Ай, те кляте дерево. Так, окей, люди так вболівають за мене. Да, да, такі, а, а, фанатіють, фанатіють. Ох, ох. Та-та-та-та-та-та-та. О, о, о. Ну-ка, підгазовуй. Оце в нього палає. Так, о, о, це ми на коло пішли, так? Добре. Я запам'ятав. Ого, аж розвернувся. Там скоротка була? Чи туди не можна? Добре. Та що ж це за дерево таке? Так, окей, коробки. В деяких місцях він так стає, що просто звідти не може вийти. <laughs> Я на півкола відстаю, серйозно. Поворот. О! Окей, окей. О, на силу хоча б в це дерево не врізався. О, о! Ну! Рестартуй! М. Гра мені каже, нажимай R. Ну а я ж, наж... я ж нажимаю. Кнопка R просто не робить свою функцію. Ех. Я програв.
Мені здається, бот грає набагато краще за мене, так? Як це в нього виходить так розганятися? Ого, нічого собі він валить. Хочу ще раз. <laughs> Так, все, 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 це остання спроба. А чого я так розвертає? Давай ще... Ні. Я хочу хоча б в перший поворот нормально зайти. Ці верески, звісно, котячі. Окей. Добре. Як це цей нагазовує зразу? Та що ж це я на цьому повороті так розвертаюся? Хвилиночку, я маю з цим розібратися. Окей, біжу. Тепер легенький. Та я легенько ж завертаю, come on. А якщо вообще не нажму, ну типу, то він зразу біжить прямо. Не, не доганяю. Якийсь некерований кіт в мене. Мені дали бракованого кота. Я ну, я ж максимально плавно. Come on. Гра наче знущається з мене. Я це останній раз пробую, все. Якщо в мене зараз не вийде в цей поворот зайти, то я просто припиняю грати в цю гру, все, і ми закінчуємо на сьогодні. Добре, я не знаю, чи це рахується, що я не зайшов в цей поворот, ніби не рахується. <laughs> Бо я в поворот таки зайшов. О. <laughs> Окей, добре. Е, я бачу вже, що я програв повністю абсолютно, бо в мене кіт отут застряг. В кущаках навіть рухатись не може. А попереду ще така зона, де ти не розженешся. Хто взагалі влаштовує котячі перегони там, де їздять автомобілі? Не файно?
Ні, все, мене знов заносить в цьому повороті. А тут ще стіна, не можу шахраювати. <laughs> Тоді все. Що ж, дякую вам всім за увагу. Дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. Всім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних видавах. Бувайте! Як вам, до речі, формат три гри за ціною однієї?